Ніякого мирного плану Дональда Трампа не існує. Звідки це знаємо, розкажу за мить. Це ТСН Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Тисніть дзвоник, ставте лайк і коментуйте впродовж ефіру, що вас вразило найбільше. Ми починаємо. На передовій ЗСУ стримують тиск ворога на харківському напрямку. Сунуть вони у районі Глибокого, Липців, Вовчанська та Стариці. Утім, без суттєвих успіхів, зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Окупаційні джерела стверджують, що їхні війська змогли просунутися біля Кругляківки, проте фахівці цю інформацію не підтвердили. А от українські сили оборони нещодавно відновили втрачені позиції поблизу Сватового. Геолокаційні кадри показують, що ЗСУ відбили копанки. Критичною залишається ситуація у напрямку Покровська. Відомо, що в околиці міста пробилися ворожі ДРГ, та нашим бійцям вдалося їх ліквідувати. Українські військові ведуть важкі бої у цьому районі. Про це зазначив і головком ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, для посилення оборони необхідні нестандартні рішення. Та яких саме заходів буде вжито, поки не кажуть. Курахівський напрямок також складний. Експерти зазначають, росіяни досягли успіхів на південь від міста. Загалом, із початку доби на цей час на фронті зафіксовано 190 бойових зіткнень. Ударів російськими кабами по Україні стало значно менше. Згідно з даними Генерального штабу ЗСУ, йдеться про їх скорочення у половину, а інколи й відсотків на 70. Пов'язано це, вважають військові аналітики, із дозволом Україні бити західною зброєю вглиб території Росії. Саме до 20 листопада окупанти щоденно скидали понад сотню, а інколи й до 150 кабів на наші міста та позиції сил оборони. А от щойно ракети «Атакамс» та «Шторм Шедоу» прорідили російські склади та виробничі цехи, ударів керованими авіаційними бомбами суттєво поменшало. Зараз щоденно їх фіксують від 25 до 50 на різних ділянках фронту. Послання за ґрат. У Брюсселі в головному дипломатичному офісі ЄС показують малюнки та листи політв'язнів із Білорусі. Їхні родичі, відкриваючи виставку, закликали європейських політиків активніше сприяти звільненню своїх близьких. Багато хто потрапив до в'язниці внаслідок масових протестів проти переобрання Олександра Лукашенка 2020-го. Які умови їхнього утримання і чи чекати на нові протести в січні 2025-го після чергових президентських виборів у Білорусі, кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко продовжить.
На цій виставці у Брюсселі аншлаг. Послання від білоруських політв'язнів тут у ролі експонатів. Створені вони руками авторів, які самі за себе зараз говорити не можуть. Їхня історія у малюнках та листах, переданих на волю.
Калі я глядзела на гэты малюнак, ну, тут іх дух такі, жаночая камера, у камеры 8 чалавек. І рукі намаляваны жаночыя, якія сэрца даюць.
Анна плаче над листом своєї єдиної дочки, написаним за ґратами. Антоніну Коновалову засудили за участь у мирних акціях протесту, які влада Білорусі називає масовими заворушеннями. У в'язниці вона майже осліпла, але до світу звертається з закликом не здаватися.
Яна не павінна была аддаць столькі гадоў, непонятно чаму. Яна не забойца, яна нічога ні ў каго не украла, яна нават нікаму не сказала дурнога слова.
На цих замальовках тюремні будні білоруських політв'язнів. Художниця, яка зобразила їх під псевдонімом, уже на волі, але багато хто досі за ґратами.
About 1,400 political prisoners, probably many more thousands,
Близько 1400 політв'язнів, але, підозрюю, набагато більше, несправедливо опинилися у в'язниці, і часто вони у жахливих умовах.
endure unjust imprisonment,
Чому? За сміливість висловлюватися вголос проти репресій та за непохитну підтримку свободи та демократії.
often in appalling conditions.
Про умови утримання усім присутнім з трибуни розповідає мати Микити Ємельянова. Він потрапив до в'язниці у 20 років за підпал СІЗО.
Вельмі часта знаходзіцца ў штрафным ізалятары. Штрафны ізалятар — гэта такое маленькае памяшканне размерам з прыбіральню. Там няма матраса, пасцелі, падушкі, там аніводнай такой пасцельнай прыналежнасці няма.
Чимало кому сидіти ще багато років. До 10 років в'язниці влада Білорусі засудила правозахисника, нобелівського лауреата Алеся Біляцького. До 11 років Марію Колесникову, яка відмовилася виїхати з країни навіть під загрозою арешту. Її рідні не виключають, що Колесникова, яку вже понад 4 роки утримують у в'язниці, може написати прохання про помилування.
С июля 2024 года на свободу по помилованию вышли уже 207 человек. Это очень важный факт, важный процесс, который должен продолжаться. Для этого должна быть реакция, в том числе со стороны западных стран. <clears throat> Здесь можно говорить о разных, наверное, встречных шагах, как минимум. Это позитивная оценка таких шагов.
Очікують від Євросоюзу і інвестицій у незалежні медіа. Засновник телеграм-каналу, завдяки якому весь світ побачив протести 2020-го, каже, важливо і надалі показувати, що відбувається на його батьківщині.
Если бы я остался в Беларуси, я бы получил 20 лет тюрьмы, так решил заочный суд, так называемый, в Беларуси. И, ну, к сожалению, получается так, что Оставаться в Беларуси и проводить какую-либо деятельность открытой сейчас не представляется возможным. Нужно именно идти туда, где пока можно работать. Это социальные сети, YouTube, Instagram.
У січні наступного року у Білорусі знову вибори президента, але опозиція вже не закликає людей виходити на протести.
Это не тот момент, когда надо выходить и противостоять чему. Это будет напоминать больше военную операцию, и у нас будет еще больше политических заключенных. Пускай люди сейчас берегут себя для более ответственного момента. Асад, он лет 10 назад говорил, что он никогда не будет вторым Януковичем, что он никогда не убежит, но вот это случилось. Поэтому судьба у диктаторов, она всегда плачевная.
З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода.
А на вашу думку, чи варто чекати протестів у Білорусі і хто потенційно може претендувати на місце очільника цієї держави? Пишіть під цим ефіром. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Україна не готова до переговорів з Росією через брак підтримки з боку Заходу. Про це в інтерв'ю Суспільному заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак.
Наших простих людей, які в перші дні зупиняли танки руками, які сьогодні просто живуть.
За словами посадовця, сідати і домовлятися з Кремлем потрібно із сильної позиції. Інакше все, що лунало до цього із Москви, це ультиматуми.
Просто живуть. Саме це робить от цю згуртованість, єдність навколо України.
Єрмак зазначив, що для Зеленського неприйнятна мова ультиматумів і за нього не буде ніяких нових мінськів і нормандських форматів.
Як це робить президент, як це робить багато наших СМІ на всю країну.
Також керівник Офісу президента України прокоментував свій останній візит до США, зазначивши, що поки що не існує ніякого конкретного мирного плану Трампа.
Посла у кожного країни.
Однак у Вашингтоні нібито готові слухати позицію української сторони.
Ми зараз достатньо сильні для таких переговорів?
Сьогодні ще ні. Ні, сьогодні ще ні. Нам не вистачає зброї, нам не вистачає статусу, про який ми говоримо, що нам дуже потрібно запрошення до НАТО. І розуміння чітких гарантій, які би забезпечили нас, і щоб ми були впевнені, що це ніколи не повториться. І Путін не повернеться за 2-3 роки. І саме тому ми сьогодні говоримо з партнерами, чому так важливо посилити Україну.
Позапланових відключень сьогодні буде більше, повідомляють в Укренерго. Росіяни знову били по українській енергетиці. Відтак збільшено обсяги відключень світла та змінено розклади їх застосувань. Для деяких груп графіки обмеження споживання електроенергії будуть діяти до 24-ї години. Про це повідомляє прес-служба ДТЕК. На Тернопільщині через сьогоднішню атаку пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, а на Львівщині таких аж 6. Нині фахівці вживають всіх необхідних заходів для мінімізації негативних наслідків у секторі, зазначив профільний міністр Герман Галущенко.
Пошкодження наразі уточнюють. Моніторингова місія ООН зазначає, що цьогоріч Росія завдала 12 потужних атак по українській енергетиці. Найчастіше били по Львівській та Івано-Франківській областях. Внаслідок ударів впродовж 2024 року Україна втратила 9 гігават генеруючих потужностей. На Донеччині працівники Державного бюро розслідувань викрили посадовця військової частини, який змушував підлеглих працювати на свою родину. Четверо військовиків батрачили на свого керівника майже 2 роки, працювали будівельниками та допомагали у магазині, який належав його дружині. В разі відмови чоловік погрожував відправити солдатів на передову. За свою роботу військовослужбовці отримували повне грошове забезпечення, включаючи винагороду за бойові завдання. Щоправда, при цьому на службі вони не з'являлися, але й левову частку виплат передавали так званому роботодавцю. Збитки державі по цьому випадку попередньо оцінюють у понад 3 мільйони гривень. Тепер чоловіку загрожує до 12 років за ґратами. Чи варто починати бізнес під час війни, як утримати працівників в Україні, чи замінить штучний інтелект живих людей? Ці та безліч інших питань обговорили учасники фестивалю малого та середнього бізнесу Get Business 2024. Він відбувся у столиці. Тож, які стратегії зростання бізнесу в Україні бачать спікери форуму, розпитував кореспондент ТСН Дмитро Фурдак.
На трьох сценах фестивалю Get Business понад 100 спікерів діляться досвідом, як вижити українському бізнесу в умовах великої війни. Олег Давиденко, директор з корпоративних комунікацій великої металургійної компанії, каже, з початку повномасштабного вторгнення кількість персоналу на підприємстві скоротилася приблизно вдвічі, передусім через втрату Маріуполя та Авдіївки. Щоб усе ж втримати персонал у прифронтових районах, існують так звані бойові виплати, а ще навчання для молоді і програма «Перше робоче місце» з особливими фінансовими стимулами. Виручають і жінки, які беруться за колись суто чоловічі роботи.
В нас є реально приклади, коли жінки якраз умовно вона була викладачем в дитячому садочку або в школі, вона перекваліфікується. Сьогодні вона, ну, в індустрії шахтарства, вона керує великими комбайнами, машинами. Що це робота, яка важка, але з іншого боку, це потрібна робота. Потрібна для неї, для родини, для міста і для країни.
Бізнес-коуч, один із керівників найбільшої в Україні платформи онлайн-оголошень Ігор Сироватко, поділився секретами для тих, хто лише замислюється про початок своєї справи. Він певен, війна не повинна паралізувати бізнес, але починати свою справу варто лише в тій сфері, в якій ви вже знаєтеся і, можливо, маєте досвід найманого працівника.
Якщо зараз важко, якщо ви зможете просто вистояти і не впасти, це означає, що в гарні часи ви точно будете зростати набагато швидше, ніж вам хотілося б зараз.
На Get Business Festival говорили і про найсучасніші технології, зокрема про штучний інтелект. Про його використання в бізнесі розповів директор Big Data провідного телекомунікаційного оператора в Україні Андрій Железняк. Він каже, штучний інтелект уже давно використовують у компанії. Він виконує як складні задачі з прогнозування ринку послуг, так і простіші процеси.
Наприклад, банальні речі. Коли ми проводимо мітинг, зустріч, то, ну, як правило, ми потім там якийсь час збираємося з думками, щоб написати, а про що ж ця зустріч була. Тобто зараз це відбувається автоматично, штучний інтелект для тебе готує там резюме зустрічі, що обговорили, які action point и, про що домовилися.
Боятися, що штучний інтелект позбавить роботи живих людей, не варто, впевнений фахівець. Тим паче в Україні, де, за даними Європейської бізнес-асоціації, 3/4 підприємств відчувають брак робочих рук. Але те, що без навичок ШІ вже зовсім скоро буде складно знайти роботу, теж факт, каже експерт.
І я впевнений, що там вже через рік в резюме буде обов'язкова позиція, там, типу, які навички по роботі з штучним інтелектом у вас є як у робітника.
Дмитро Фордак, Сергій Тихонов, ТСН 1+,1.
Опанувати тяжкі чоловічі професії, аби не лише знайти роботу, а ще й відновлювати країну після війни. У Дніпрі стартувало навчання жіночого будівельного батальйону. Так самі себе назвали панянки, що вирішили здобути фах плиточниць-облицювальниць і малярів-штукатурів. Майже сотня жінок, що виїхали із розбитих ворогом міст, сіли за парти у Дніпрі. Більше про все наша Анастасія Невірна.
Пані Інна з кожним заняттям все впевненіше тримає шпатель. Вона масажист за фахом, її руки не звикли до такої роботи. Однак війна змусила у 67 опановувати нову професію.
Так, от бачите, отут ви пропустили.
Повномасштабне вторгнення застало пані Інну у Харкові на сумнозвісній Північній Салтівці. Довелось виїхати до Дніпра. Однак російські ракети знайшли її і тут. Вибуховою хвилею потрощило будинок. Оплатити ремонт жінка не в змозі, тож прийшла вчитися, аби полагодити його самотужки.
Вікна нам ставили, будемо так казати, а от всі штукатурні роботи ми ще не зробили. Ну, по-перше, це і дорого, а хоч захотілося самому попробувати, як там вийде. Ну, я думаю, вийде. Я На заняттях бачу, що в мене вже в руках трошки вже впевненість. От вивчуся і зроблю. А потім, може, комусь ще допоможу.
Юля одна з тих, хто вже має досвід роботи. У Сіверськодонецьку з чоловіком тримали невеликий ремонтний бізнес. Тепер чоловік на фронті, будинок зруйнований, а рідне місто в окупації. Із мрією відновити свій дім Юлія і прийшла на курси.
Я вже багато чого вмію. Я з чоловіком і стелю робила Армстронг, і по гіпсокартону також з ним працювала, так що це мені не страшно. Тільки аби війна закінчилася, звичайно, як і кожен переселенець мріє повернутися додому та відбудувати свій дім.
Всього навчання пройдуть 90 жінок, що виїхали із зон бойових дій. Влаштувати ці курси допомогла благодійна організація з Бахмута за підтримки німецького донора. Самі переселенці, вони розуміють, як тяжко влаштуватись на новому місці. Тож запропонували допомогу, бо кажуть, з кожним днем підтримка ВПО державою зменшується.
Все еще думают, что будет продолжаться давальческая программа, будут эти коробки, будут еще какие-то там помощи. В этом году эти программы профинансированы на 12%. И я вас уверяю, что в следующем году они будут еще меньше профинансированы. Мы должны людей готовить к тому, что они должны брать уже в свои руки свою жизнь.
Окрім практичних навичок, слухачкам викладають теорію, вчать писати бізнес-плани та відкривати ФОПи. Усіх охочих обіцяють працевлаштувати.
Останнім часом дуже затребувані саме будівельники. Не вистачає робітничих рук з певних причин, тому у нас, можна сказати, ну, черга за нашими фахівцями.
По проекту передбачається стажування безпосередньо у потенційного роботодавця. Жінки, які прийшли навчатися, вони будуть мати усвідомлення, що є можливість бути найманим працівником, а є можливість відкрити власну справу.
Більшості жінок вчитись і виконувати ці роботи нелегко, але поки чоловіки воюють, вони готові тримати будівельний фронт. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+,1.
Топлес та з бензопилами активістки «Фемен» провели акцію протесту неподалік офісу ООН у Женеві. Мітингувальниці влаштували оголений перформанс поблизу дерев'яного монументу швейцарського художника Даніеля Берсе. Зламаний стілець попереджає цивільних у зонах конфлікту про небезпеку наземних мін. Протестувальниці з намальованими прапорами України і надписом «До біса Росію» вигукували «Геть Росію з ООН», а потім почали пиляти скульптуру пилками. Цією акцією «Фемен» хотіли привернути увагу міжнародних структур до величезних людських втрат в Україні та підтримати розмінування українських територій, а також закликати до вигнання Росії з ООН через систематичне порушення статуту організації. Перформанс тривав недовго. На місце одразу приїхала поліція, яка повезла активісток руху до відділку.
До Угорщини без пересадок. Укрзалізниця запускає новий рейс Київ-Будапешт. Прямим сполученням потяги почнуть курсувати із 15 грудня. Буде і зворотнє відправлення. Квитки можна придбати вже від сьогодні. У компанії пояснюють, це дозволить зручно добратися до Будапештського міжнародного аеропорту, а також поїздів, які прямують до низки міст інших країн Європи. Вагони комфортні, люкс та купе. Останній, до прикладу, коштує близько 2800 гривень. Як вам такі зміни? Чим раніше добиралися у Європу? Пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі, а ще тисніть дзвоник, аби не пропустити вечірні випуски ТСН. Бережіть себе і до зустрічі!